Ну і насамкінець у цьому ефірі Т С Н про дорогу додому. Як повертати українців і допомагати біженцям на чужині. В Україні вже місяць над цим працює новостворене Міністерство національної єдності. Серед перших новацій у кожній країні хаби єдності для українців. Які вони будуть, ексклюзивно для Т С Н, показав міністр. Ми ж розшукали родини, які після двох років життя на чужині наважились повернутись додому і запитали, що стало вирішальним аргументом, адже війна досі триває. Спеціальний репортаж кореспондентки Т С Н Світлани Березівської дивіться далі у об'єднаному марафоні.
Мільйони по всьому світу. Ті, хто рятувався від війни,
Тому що Англія не було війни.
хто знайшов притулок для своїх дітей.
Тому що як в нашій школі там нема бомбосховища.
Але думками завжди був вдома.
Я дуже скучала за таточком.
Як жити зі статусом біженець, як виховувати дітей та як ухвалити складне рішення і повернутись додому, де все ще іде війна.
Таке враження, ніби я отримала другий шанс від долі.
Тому що е, можна сісти і плакати, що ми не вдома. Е, можна сісти і радіти, що ми в Україні.
Історія українців, які попри усе повертаються. Дев'ятирічна Ярослава говорить українською, але вже з британським акцентом.
Я перелякалася, тому що це була моя перша війна.
З Києва разом з мамою вони виїхали на початку березня двадцять другого, коли Ганна зрозуміла, що донька лякається вибухів. Ясі тоді було сім.
Вона зайшла в ванну і чотири дні з цієї ванни не виходила, сказала, що там безпе-, найбезпечніше місце.
Вони доїхали аж до північної Англії. У місті Йорк притулок їм надала звичайна британська родина, яку тепер вони називають своєю, як і більшість українців, які тікали від війни, думали усе це ненадовго.
Ми, ну, не думали, що це так затягнеться надовго, звісно.
Яся пішла в місцеву школу, паралельно вчитись в українській не встигала, отже читати та писати рідною. Вчилась вдома з бабусею.
Оці мовні конструкції, вони англійські, вона робить кальку з англійської мови на українську.
Я не знала дуже хорошу українську мову.
Рішення повернутись додому для Ганни далось нелегко. Сама розуміла, що рано чи пізно його треба ухвалювати.
Їхати від друзів, тому що коли ми влаштовували,
Але дев'ятирічна Яся вже адаптувалась, в неї з'явились друзі, і це означало знову травмувати дитину.
Коли я почула, я плакала.
було для неї найважче, звичайно, поїхати від такої кількості друзів.
І ми, да,
Повернення дійсно було складним, але за півроку Яся освоїлась, пішла у школу, познайомилась з новими друзями, знає, де ховатись під час тривог і тепер знає, чому повернулись.
я не бачила тата.
Яся, вона виросте, вона зрозуміє, чому ми, ми повернулися і чому це рішення було ухвалене, і вона зрозуміє насправді, що це було правильне рішення.
А це вже Київщина. Історія Єви дуже схожа на попередню. Ми зустрічаємося з цією родиною у будинку, з якого вони тікали у березні двадцять другого.
Я знаю, це жахливе відчуття, коли ти все, що ти працював протягом цілого життя, ти просто залишаєш і ти не знаєш, ти повернешся чи ні.
Вони вибирались з оточення через заміновані поля. Батько відвіз їх на Західну Україну. Далі до Британії Єва і мама добирались самі. Батько повернувся і пішов у військо. Був на Херсонщині, брав участь у військовій операції на Кринках. Але найважчим випробуванням називає розлуку з дитиною.
Ну, це неможливо, коли дитина їде от така там п'ять з половиною роки, а приїжджає, вона там вдвічі більша, двічі вища, двічі розумніша. І мене, мені вкрали цей шматок цієї маленької Євусіка, якого, ну, не повернути. Оце для мене трагедія найбільша.
В Британії Юля влаштувалась на роботу в школу, була помічником вчителя і одночасно дистанційно працювала в Україні. Додому з донькою їздили щороку.
У мене був зв'язок з Україною, який для мене насправді був дуже важливим.
Повертатись наважились лише, коли чоловік зміг бути частіше вдома.
Для нас воз'єднання з сім'єю – це найголовніше, що могло бути. І насправді, яка би школа крута не була, нічого не зрівняється з тим, що дитина може рости біля тата.
Нині вперше за три роки Різдво та Новий рік вони зустрічали разом.
Навіть якщо тут небезпечно, навіть якщо ми зараз приїхали, тут постійні обстріли, там генератори, нема світла, це не важливо. Дитині важливо, що мама, тато поряд, і це формує в неї ем, ну, ці цінності, які нічим не замінити.
Тарас досі намагається надолужити ці, здавалося б, непрості речі, які ми не помічаємо у повсякденному житті.
Я жодного разу не привіз її в школу і жодного разу не забрав. І оце це для мене найбільша трагедія.
З власного досвіду родина Єва визнає, для повернення українців додому державі потрібно докладати більше зусиль, бо час не на користь України.
Ти не можеш жити тимчасовим життям рік, два, три. Ну це неможливо. Це можливо місяць, це можливо півроку, але це неможливо жити тимчасовим життям два-три роки. Це тоді або там, або тут. Але тоді треба визначатись.
За даними ем зе ес, за кордоном нині перебуває понад сім мільйонів українців-біженців. Допомагати їм тримати зв'язок з рідною країною і як повертати додому, над цією стратегією працює нове Міністерство єдності України.
За кордоном нас двадцять-двадцять п'ять мільйонів, за нашими оцінками, в країні тридцять два приблизно. Це велика, потужна нація, яка сьогодні вимушено частково знаходиться за кордоном, і ми починаємо процес щодо повернення українців додому. Я хотів би відразу зазначити, що повернення є виключно добровольним, ніяких примусових заходів не буде здійснюватися, і ми будемо раді також успіху українців за кордоном, якщо вони знаходять себе і для себе, для своїх родин місце.
Одна з ініціатив міністерства – відкрити в багатьох країнах хаби єдності. Перший уже анонсували в Німеччині. Міністр єдності України показує, як виглядатимуть такі хаби.
Найближчим часом буде утворено Агенцію національної єдності, яка буде присутня через свої департаменти в ключових країнах знаходження на сьогоднішній день українців. Це Німеччина, Польща, Чехія, Австрія, Великобританія, інші країни.
Місце, де консультуватимуть щодо повернення додому, і водночас одне з важливих завдань хабів буде допомогти зберігати нашим громадянам українську ідентичність на чужині.
Допомога в різноманітних сервісах, які стосуються консульських, паспортних, реєстраційних. І, безумовно, це зв'язок з батьківщиною в частині можливості доступу до ринку праці. Буде запропонований так званий джоб-центр, і це буде стосуватися не тільки вакансій в Україні, можливо, і вакансій в тих країнах, де перебувають українці зараз, тому що підтримка цих країн – це не назавжди, вона також буде скорочуватись з часом.
Поки над деталями стратегії повернення українців новостворене Міністерство єдності ще працює, свою стратегію з повернення додому знайшла мама двох доньок Тетяна з Києва. Сім'я два роки з дві тисячі двадцять другого прожила в Угорщині.
Мама сама придумала, щоб я йшла у школу в Україні.
Повернулися, аби віддати в перший клас в Україні меншу семирічну Соломію. Проте повертатись додому до Києва, який часто під ворожими обстрілами, побоялись.
Я розумію, що це нам буде дуже важко. Діти не витримають тут, вони бояться вибухів. І ми подумали, о, це для нас, поїдемо в Тернопіль. <laughs> Ну і все, поїхали в Тернопіль. Там же ж безпечніше, так.
Щоправда, за кілька місяців самі переконались, що безпечних місць в Україні немає. Місяць тому у сусідню багатоповерхівку влучив шахед, загинула людина.
Ми ще заховалися між двома стінами в коридор.
Да.
Проте родина все ж зустрічала дві тисячі двадцять п'ятий тут, вдома в Україні, разом вперше за час повномасштабної війни.
Ні, я хотіла в Україну з самого початку.
Ті родичі, батьки мої тут, мій брат, його родина, мій чоловік, звичайно, що це номер один, чому ми повернулися. Будемо разом стільки, скільки можемо зараз.
Навіть діти, попри всі труднощі з адаптацією у новій школі, перераховують переваги життя вдома.
Ну, тут можна зрозуміти свою власну мову і не треба постійно ходити з телефоном, перекладати кожну фразу.
Родина та близькі люди – чи не головний чинник, заради якого українці повертаються. На цьому наголошують психологи і радять дорослим спочатку самим ментально підготуватись.
Дітям комфортно там, де комфортно їх важливим дорослим. Головним чинником всіх цих обставин є доросла людина, яка допомагає дитині цю адаптацію пройти Ну, впевнено, і зрозуміти, як вона буде діяти, як вона реагує на тривоги.
Сестрички, які повернулись після двох років життя за кордоном, зізнаються, вони все ще не вдома в Києві. Адже змінили статус біженців в Угорщині на статус переселенців в Тернополі. Однак навіть так це все одно ближче до найрідніших їм людей, заради яких і повертались.
У мене тут е, дім, е, сім'я, тато, бабуся, дідусь.
Всім важливо, щоб були люди поруч, яких ми любимо.
Світлана Березівська, Іван Павлович, Андрій Романок, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.